Вітаю вас! Сьогодні ми готуємо печиво, одне з моїх улюблених. Готується воно з простих інгредієнтів, на простому кефірі чи то кислому молоці, а виходить дуже чудовий результат. Я вам його від душі рекомендую. І тож готуємо! Розпочинаємо приготування печива з того, що розбиваємо одне яйце, кладемо дрібку солі, цукор тридцять грамів або одну столову ложку. Все це розмішуємо, додаємо сто двадцять мілілітрів кефіру чи то кислого молока, також виливаємо олію п'ятдесят грамів та додаємо до борошна одну чайну ложку розпушувача. Розмішали злегка, починаємо додавати до рідкої маси яєчної. Додаємо поступово. Борошна я беру двісті п'ятдесят грамів. Беремо лопаточку, бо вінчик вже не справляється. А не буде справлятися лопаточка, то будемо вимішувати руками. В залежності від того, який у вас кефір, чи ріденький, чи густіший, то, звісно, їм борошна може знадобитись менше, чи то більше. Так, висипали все, і тепер я вже вимішую ручками. Довго вимішувати його не потрібно, лише щоб тісто стало однородним. Так як тісто липкувате, то я додам ще трішки борошна, грамів двадцять. Все, думаю, що ситуація у нас поправиться. І тож гарно вимішуємо. Тісто у нас гарне, м'якесеньке. Тепер ми струшуємо стіл борошном і викладаємо тісто на стіл. Обмішую його ще пару разів, щоб його відчути, і розкачую в таку ось ковбаску. І ділимо тісто на невеликі шматочки. Якщо ви хочете, щоб вони у вас були рівнесенькими, то можна це робити через ваги. І залишаємо собі одну заготовочку. Ці прикриваємо серветочкою.
щоб вони не завітрилися. Качалочку в борошно, заготовочку в борошно і розкачуємо її. Розкатали приблизно два міліметри завтовшки, ось такий прямокутничок. Струшуємо цукром і скачуємо його в тонесенький рулетик. Ось так. Все, а тепер, тоненько скатавши, скручуємо равлика. Ось так. Скрутили його, тепер під низ закріпили, тепер його вмочили в цукор і кладемо на деко, яке вислане папером пергаментним. І беремо слідуючу заготовочку, тепер її ж знову ж таки розкачуємо, розкатали, підправили ручками. Цукру приблизно пів чайної ложечки буде предостатньо. І тонесенький, тонесенький рулетик формуємо. Так, сформували і робимо равлика. Ох, який красивенький. Закріпили обличчям його в цукорок і на деко красунчика. Якщо ви є поціновувачем кориці, то можна додати трішки кориці в цукор і класти чи то всередину, чи притрушувати вироби зверху. Я зроблю трішки так, трішки так. Ось такі красунчики. І знову ж таки на деко. І ось остання печенинка в нас. Протрушуємо цукром. Завдяки тому, що ми робимо цю процедуру, наші печенюшки будуть багатошаровими в розрізі. Ось так скрутили. Якщо ви робите з корицею, з корицею, то, звісно, тут буде присутній аромат кориці. А якщо ж ви корицю не полюбляєте, то можна зробити у тісто додати цедру лимона чи то апельсина, і це теж буде свого роду ароматизатор. І будуть дуже смачні печенюшки, дуже ароматні. Все, кладемо на деко і відправляємо до духовочки на двадцять хвилиночок. Нехай випікається наша смакота.
Печиво випікалося при ста вісімдесяти градусах на середньому рівні, двадцять хвилиночок рівно. І тож трішки охолоджуємо і куштуємо. І ось таке красиве, чудове печиво маємо. Тож куштуємо. Обов'язково розломлю, як же без цього моменту. Пухкеньке, гарненьке, ще гаряченьке. Ммм. Печиво смачне, до нього буде дуже доречним молоко, чи то кефір, або йогурт. До чайку воно теж буде супер. Хто ж не має часу, щоб крутити ось такі рогалики, то я вам рекомендую так: розкатайте його в одну площину, згорніть рулетиком, наріжте і випечіть. Буде вам набагато швидше, але звісно, що на зовнішній вигляд вони будуть трішки іншими. Від душі бажаю вам миру, добра, здоров'я міцного. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів!